Доброго дня, друзі! Нехай Господь рясно благословить кожного з вас. Цей день Господь створив для слави своєї. Давайте будемо радіти, веселитися в ньому. От. І знаєте, така думка сьогодні ми читаємо двадцять п'ятий розділ Євангелія від Матвія, в якому йдеться про о, останні дні. І написано про одна з таких притч, це притча про мудрих та нерозумних дів, як одні запаслись оливою для своїх світильників, інші не запаслись. І написано, що ті, хто не запаслись світильникам, оливою точніше, то а, наречений він, а, вони не зайшли на це свято разом із ним. От. Потім інша притча там про таланти, як він роздавав таланти, і також там написано про те, що ті, хто один був, який закопав свій талант, да, там заховав його, він також, написано, його виконали геть в темряву зовнішню, там, де плач та скрежет зубів. От, і третя притча – це притча, це чи історія така про те, як написано, коли прийде син людський, то сяде і вчинить, як, як вчиняє пастух, і він відділить, написано, вівць від козлів. І одним він скаже, що я був голодний, ви нагодували мене, я хотів пити, ви напоїли мене, я був нагий, ви мене вдягли, я був у в'язниці, і ви відвідали мене, був у лікарні, і, і ви мене відвідали також, і був странником, і ви прийняли мене. Написано, праведні будуть у нього питати, коли ми це зробили для тебе. Ісус відповість їм, як ви це зробили одному з малих всіх, так ви зробили це мені. І написано, що козлам він скаже, що ви навпаки не зробили цього для мене. І вони також запитають, коли ми бачили тебе голодним, коли ми бачили тебе нагим, коли ми бачили тебе странником, коли ми бачили тебе у в'язниці, у лікарні чи хворим. А знаєте, друзі, шість речей. Шість речей. Це е, перше, це був голодним, був, хотів пити, був нагим, був странником, у в'язниці був і хворим був. Шість речей, знаєте, які, за які Бог спитав і за які Бог винагородив.
От, знаєте, ці шість речей – це речі, фактично, які е, може робити кожна людина. От. Це насправді є таким, напевно, дуже важливим моментом, тому що е, Бог, він ні з кого не спитав за те, чого вони зробити не могли. Він не спитав, чого ви не зцілили людей. Він не спитав, чого ви не воскресили когось. Він не спитав, чого ви не вигнали демонів. Бо все це ми робимо силою Божою. І, можливо, в когось не вистачає віри, можливо, хтось не навчений, да? Можливо, хтось, е, ну, скажімо так, не має такого, ну, знаєте, такого помазання, не досяг цього рівня. Але за те, що ми могли вчинити, да, він за це спитав. Знаєте, я нещодавно розмірковував на таку думку, що праведна людина – це не лише людина, яку виправдав Христос. Звісно, це все починається, цей шлях праведності, лише з Христа, і лише Христом ми можемо жити праведно, і лише з Ним, і Його благодаттю. Але праведна людина – це яка людина, яка вчиняє за правдою, за правдою Божою. Так ви знаєте, оце і є та правда, яку ми повинні вчиняти. Любити людей, не проходити повз потреби інших, бути людяними, бути людьми, які навіть, знаєте, бувають речі, коли ти не хочеш когось там нагодувати або когось напоїти, але е, ми повинні мати усвідомлення, що це ми робимо навіть не для цієї людини, це ми робимо для Господа нашого Ісуса Христа. От знаєте, ми проводимо годування голодних вже сім років. Сім років. А зараз це годування вже останні два роки йде, проходить щодня. І це був такий для нас крок віри. З понеділка по п'ятницю проводити це служіння. На цьому служінні ми і роздаємо одежу, на цьому служінні ми і а, поїмо цих людей, ну, водою або там якимось компотиком. Знаєте, і от люди не завжди вдячні. Не завжди вдячні. Більше того скажу, в більшості своїй люди не вдячні. Але колись, знаєте, коли вже дуже достало мене, от скажу чесно, я дуже так розлютився на цих людей, які приходять, які не цінують того, що для них роблять. Знаєте, я просто думаю, може не треба їх годувати, може треба закінчити все це, ну скільки можна, ну ці люди не змінюються. Хочеться бачити, як вони, знаєте, навертаються до Бога, як їх життя, як їх долі змінюються. І, знаєте, я почав молитися, я почав шукати Бога, щоб зрозуміти, як мені вчиняти. І Бог мені просто відповів, ну якби так в серце прийшло таке розуміння. А хіба ти це робиш для них?
І я тоді усвідомив, що я це роблю насправді не для цих людей, а я це роблю для Господа. І, і я вірю, що кожен, хто долучається навіть до цього служіння, можливо, хтось який, якусь хлібину купив, а хтось, можливо, е, я не знаю, там, е, кілограм м'яса, там, знаєте, придбав для цього служіння або для іншого служіння, для е, в'язниці, для служіння в'язниці, да, наприклад. Хтось просто не може піти туди, не може там служити словом, але може просто там, наприклад, помолитись за це служіння, або, знаєте, там якусь копійку посіяти, знаєте, це вже є участь в цих справах. І я вірю, що люди, які долучаються до цієї роботи, вони почують від нашого Господа Ісуса Христа, що вони є вівці, вони є праведні, тому що це є чинити правду. Розумієте чи ні? От прийшов до річки, до речі. І тому, друзі, давайте ми будемо не просто, знаєте, читати Біблію і вичитувати там лише те, що нам подобається, як ми це дуже часто робимо. Знаєте, ми читаємо Біблію і вичитуємо там, от, ага, оце мені треба, оце в мене сьогодні хвороба, знаєте, я от потріб, мені потрібне зцілення, оце у мене сьогодні проблеми в сім'ї, мені потрібне слово для моєї сім'ї. Ні. Біблія – це хліб, знаєте, ми повинні їсти її, ми повинні насичуватися і ми повинні приймати повністю це слово. Коли настанова була дана євреям, які виходили з Єгипту, і Господь сказав їм, щоб вони е, закололи ягня, і він сказав, їжте все ягня. Знаєте, давайте ми не будемо сьогодні для себе виділяти те, що нам зручно, те, що нам більше подобається в Слові Божому, але будемо виконувати все Слово. Хтось скаже сьогодні, ні, ну це ж не моє покликання служити голодним, це ж не моє покликання, знаєте, служити в'язниці, це ж не моє покликання ходити по лікарнях, ну це ж не моє покликання комусь води дати, там, знаєте, поїти когось. От сьогодні в нас є регіони в нашій країні, там Миколаївська, Херсонська область, да? Це Запорізька область, це областя, в яких сьогодні дефіцит води просто, там є купа людей, які потребують просто в банальних речах у воді, яка тече з наших кранів, і ми навіть не задумуємось про те, що це таке велике благословіння. От в річці є вода, от в цій, наприклад, да, яка просто могла б сьогодні напоїти тих людей. От банально, да, вона не отруєна, вона нормальна, купаються люди, гуляють, але це питна вода, це прісна вода, розумієте, якесь очищення невелике для неї, і вона вже може стати питною водою, яка сьогодні була благословенням для тих людей. І розумієте, ми цього не усвідомлюємо, ми не розуміємо, ми сьогодні настільки заклопотані в своїх справах, ми настільки закручені в своїх ділах, що ми навіть не помічаємо потреб інших людей. Одне, що треба для того, щоб, знаєте, почути це від Господа, що ви вівці, ви праведні, да? Війдіть до царства мого. Да? Одне, що потрібно, це просто бути, не бути егоїстом, бути людяним, бути людиною, яка не байдужа до потреб інших людей. Повірте мені, якщо ми будемо такими людьми, в нас з'являться можливості для того, щоб годувати інших. Я вам хочу сказати одну просту річ. З чого починалось служіння годування голодних саме для мене? Сьогодні ми годуємо кожного, кожного тижня тисячу людей. Ні, кожного місяця тисячу, кожного тижня двісті п'ятдесят, триста людей. Кожного місяця ми годуємо тисячу людей. Банально. З чого це починалось для мене? Я пам'ятаю, як я проходив повз одного а, бідолашного, там Руслан його звали, в Новомосковську. Він хотів їсти, і я купив йому пиріжки. Я не дав йому гроші, да, я купив йому пиріжки, і я нагодував цю людину. Знаєте, хоча ми спішили з моєю дружиною, вона була вагітна, але, знаєте, я зупинився, і я завжди стараюся зупинятися біля таких людей, тому що я знаю, що я праведний, а значить я повинен вчиняти за правдою. Тому, друзі, давайте ми будемо людьми, які дуже дбають про те, щоб догодити Господу, дуже дбають про те, щоб принести плід і, знаєте, більше всього дбають про те, щоб почути, почути, коли він прийде на цю землю, він скаже: так, ти Артем, ти Євдокія, ти Олександр, от хто дивиться нас, да? Або ще хтось буде дивитися, там Петро, а, я не знаю, там Тамара, Іван, нема різниці, да? Відійдіть по праву сторону. А ви, люди, які були пихаті, які засуджували людей, в яких нічого не було, які мали в себе статки великі, да, якісь там, але ви не ділилися цим з тими, хто має потребу. Ви ділилися з тими, кому, з ким вигідно цим поділитися, хто може вам віддячити за це, але ви не ділилися тим з тим, хто не може вам віддячити. От знаєте, наша подяка від Бога тоді, коли ми ділимося з тими людьми, хто нам віддячити не може. І мене так вразило, коли е, написано в Біблії, коли зробиш ти там, да, застілля, там, якийсь там пір збереш, да, то не зови тих, хто може також тебе покликати, не зови цих людей, да, а поклич всіх там хромих, увечних, больних і зроби цей пір, то що тоді нагорода твоя на небі. От знаєте, наскільки це важливо, наскільки це справді має вагу в Божих очах. І якщо ти хочеш бути інструментом в Божих очах, почни з малого. Почни з малого. Бог обов'язково благословить тебе. І найголовніше, прийме тебе в своє вічне царство. Нехай Господь благословить всіх нас, друзі. Гарного вам дня, нехай мирне небо буде над вами, і нехай надприродній захист Божий буде над кожним.